І там таки на Луганщині побилися правоохоронці з таксистами. Водії стверджують, що двоє невідомих на підпитку самі почали чіплятися та трощити машини. Хуліганів скрутили та відвезли до райвідділка, але вже через 10 хвилин їх випустили, а від таксистів приймати заяву відмовилися. Олена Черняєва кілька слів про те, як правоохоронна рука таку саму руку миє.
Інцидент трапився біля аптеки. Сюди водій таксі привіз свого друга. До машини зненацька підійшли двоє нетверезих молодиків і почали вимагати, щоб їх відвезли будь-куди. На відмову відреагували агресивно, почали бити машину, лаятися та погрожувати, а потім узагалі пішли у кулачну.
Я подходил до одного из них, пытаясь оттянуть его от машины, на что я получил энное количество ударов по голове, по спине. Вот лицо, с носа кровь бежала.
Вырвались, сели в машину, отъехали, начали звонить на 102. То есть этот вызов зафиксирован, на что нам просто отказали в выезде. Нам ничто не оставалось делать, как вызвать помощь просто наших сотрудников с нашего такси.
Таксисти на сигнал тривоги відгукнулися швидко. Коли прибули на місце, дізналися й про інші подвиги нападників.
Мужик торгует цепями. Они взяли эти цепи и какому-то деду, что на мотоцикле, на шею одевали эти цепи, руки мотали ему цепью этой.
Водії таксі вирішили провести громадський арешт. Посадили бешкетників у машину та самі повезли до міліції. Утім, прийняти заяву про напад правоохоронці відмовились, а двох хуліганів через 10 хвилин відпустили з райвідділка. Таксисти дізналися, один з нападників працює в міліції. Обурені водії звернулися до прокуратури.
То, что к ним вышел представитель дежурной части и сказал, что никаких заявлений принимать не будет, это есть нарушение. Поэтому по этому факту будет проведено служебное расследование, и материалы служебной проверки будут направлены в прокуратуру. То, что они говорили, что они звонили в районный отдел милиции, когда происходил этот конфликт, и милиция не выехала, также будет проведена проверка.
Наступного дня в міліції офіційно повідомили, хуліган у них не працює. За дивним збігом обставин його звільнили, начебто ще за 2 дні до бійки. Кажуть, відмовився працювати сам через маленьку зарплатню.
Предполагаем, что, возможно, уволили задним числом.
Вот в данный момент, буквально 15 минут назад, мне поступает звонок о том, что какую я хочу сумму денег, чтобы это все дело прикрылось, закрылось. Если я не беру деньги, они платят деньги судье, и все это дело, ну, вы сами прекрасно понимаете.
Зараз у цій лікарні проходять обстеження двоє учасників конфлікту. Не таксисти, а їхні кривдники. Вони стверджують, що їх жорстоко побили водії таксі.
Телесные травмы.
Тяжелые?
Нет, не тяжелые.
Наразі правоохоронці вивчають заяви обох сторін за однією й тією ж статтею – хуліганство. Олена Черняєва, Іван Савченко, Луганщина, новини 2+2.